Так, ну що, будемо поратися трошки по господарству, треба погодувати наших гарнюніх курочок, бо яєчка вони несуть, відповідно, потрібно годувати.
Ну що, хочу показати оце ось курячі яйця. Також курячі яйця. Це варені. Це ось сиренькі, тільки занесені із сараю. І ось тут бац! Яйце гігант. Реально гігант. Дивіться. Ух. Жесть. Бідна курка, яка його несла. Більш на утяче схоже, але це реально знесено курочкою. Бідолашна, як же ж вона його несла. Ось таке яйце гігант в нас вперше. Відповідно, тут будуть два жовтки. Хочу їх одразу перевірити. Так, підготувала тарілочку. Мені просто цікаво, там два жовтки, чи все ж таки три в цьому гіганту. Клас. Таких як торт пекти, так 5 штук і буде достатньо, бо я завжди беру 10, а тут, мені здається, взагалі 5 буде достатньо. Клац-клац. І вуаля. Ого! Реально, дивіться, які величезні два жовтки вилилися. Реально здорові, як зазвичай, коли два таких жовтка, вони трошки такі невеличкі. А тут реально такі великі два жовтка. Ось для порівняння розіб'ємо ось малесеньке яєчко. Опа. Бачите, це навіть менше жовточок, ніж у яйця гіганта. <laughs> Боже, бідна курка. Зараз піду їх провірю, щоб усі на місці були, бо я щось трошки хвилююсь. <laughs> Клас.
Пішли, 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 пішли. От туди.
Вам що, там мало чи що? Сюди приперлися. Там також однаково. О, туди біжи. Пау! Пау! Так, водичка є. Яйця вже позбирали. У нас за день поки що виходить десь штук 26-25. По-різному. Так. Курякалки. До речі, ось з червоними задами. Півнів багато і постійно їх і топчуть, і топчуть, і топчуть, і топчуть бідолашних. Нічого, скоро повирізаємо трішки. Да? Так. Треба йти тепер дрібноту годувати. Так, у мене тут у брудері сидить трошки ляльок. Ось таких лялечок сидить. Тут їх 11 чи 12 штучок залишилось. Вже он банку вивернули, понапивалися. От такі крошки. Там он десь така дрібнота бігає. Двоє чи троє викидало, вже не пам'ятаю. В інкубаторі. До речі, перевірила я інкубатор новий, той, що ми купляли. З 53 яєць тільки троє було. Або інкубатор поганий, або щось трапилось таке, не розумію, що взагалі. Все ж таки буду перевіряти його ще раз. Перевірити в цей раз буду так. Сьогодні-завтра збираю яйця, на післязавтра закладаю. Який гарний сидить пташик. Красунчик. Так, цих зараз погодую і буду годувати ось цих.
Бройлери зверху, до речі, вже поправлялися. Води в них достатньо. Тепер вони гарненько ростуть. Я так думаю, що скоро ми знімемо відео і їх трішки переважимо. Думаю, всім буде цікаво, яка в них зараз вага. Післязавтра їм буде 30 днів від того, як ми їх придбали. Ну, ось, мабуть, і якраз зніметься відео для того, щоб ви розуміли, скільки в місяць може важити бройлери. А ось цим пташкам по 5 тижнів, мабуть. Десь так, 5-6 тижнів. Також поважимо, але скажу, що вони вже більше КГ важать. А це півники. Так. Бройлери, бачите, як повиїдали все. І лежать собі, як ні в чому не бувало. Куди ти їх усіх топчеш, хай Бог милує. От такі вже великі. Вже їх треба виносити у велику клітку, тому що скоро через оцей ось отвір, там, де воно відчиняється, я їх не повитягую. І прийдеться тоді різати знов сітку. А сітку різати дуже не хочеться. Красунчики. Гарні вже повиростали. Ну і привіт, Мурчик. Мурлик мой хороший, хороший. Ти мой зайчик. Ой. Так, ну що, до речі, ось пташкам звичайним просто пшеничку вже почала давати. Вже ніякого комбікорму їм не сиплю, тільки бройлерам, бо це така птичка, що без комбікорма вона погано ростиме. Ну що, обхід маленький зробили. Поки що на цьому все. Всім па-па, не забувайте на мене підписуватися.